Геометрії відомо, що через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести лише одну площину. І що це означає? Що така система є найстабільнішою. Саме тому столик на трьох ніжках ніколи не буде хитатися, на яку підлогу його не став, а на чотирьох під одну вже треба щось підкладати. В сімейній системі це пояснюється ще простіше. Трикутник – сама стабільна фігура. Саме тому в стосунках дуже часто є хтось третій. Коханка, коханець, близький друг, подруга, теща, свекруха і так далі. І від того, як побудовані взаємозв'язки між всіма вершинами трикутника, а в даному випадку це відносини між людьми, і визначаються властивості всієї системи. Буде вона заснована на стабільності і любові, чи на нервах і конфліктах. Вся історія про сімейні трикутники варта окремого курсу. Ми ж тут розглянемо основні принципи, однак вже і вони дозволять вам за потреби проаналізувати свої трикутники і зробити кілька кроків до балансу. Якщо у вас будуть питання, можете задавати їх в телеграм-каналі, посилання в описі відео. Базовим трикутником для кожного з нас є батьківський, де є тато, мама і ми. Цей трикутник практично на 90% формує наші майбутні стосунки з людьми і можливість знайти своє місце в житті і світі. Як виглядає ця система в нормальному стані? Кожна людина виконує свої функції, які відповідають її місцю, і кожна людина знаходиться на своєму місці. Розглянемо функції кожного місця в трикутнику. Функції тата – забезпечувати, захищати, турбуватись, вирішувати проблеми. Тато – це той, хто дав життя, хто оберігає, хто закриває собою, до кого можна звернутися, якщо тебе хтось ображає, і отримати захист. Оце наше дитяче, а я татові скажу. Тато – це чого так відверто вділася? В 10, щоб була дома, на дискотеку ще рано ходити. З ким то тебе бачили за школою? Він вчить кататися на велосипеді, коньках, машині, вчить професії, передає досвід роду. Хлопців вчить захищати себе, долати конфлікти, орієнтуватися в житті, заробляти гроші, взаємодіяти з дівчатами. Функції мами. Мама турбується. Не голодна, не замерзла, домашнє завдання зробила. З цією компанією не спілкуйся, іди їсти вже на столі. Треба штани тобі нові купити і взуття літнє. Мама – це та, хто дала життя, хто завжди смачно накормить. Мама – це та, яка знає, яку таблетку треба випити і де стоїть йод, де лежать футболки і, в принципі, все це забезпечує. Ну і хто ж така дитина в сімейному трикутнику? Хтось маленький, капризний, в кого немає своїх грошей, хіба кишенькові, які дають старші, хто не самостійний, хто не може себе захистити, за ким треба пильнувати, щоб щось не вчудив, а хтось не здатний приймати рішення самостійно.
В сімейному трикутнику ми залишаємося все життя, і практично ні в кого він не є навіть наближеним до ідеального. Тому якщо людина не знає, що почати розгрібати свої проблеми в житті, незалежно від сфери і складності, можна сміливо йти в сімейний трикутник, і там точно будуть відповіді. В нормальному стані в трикутнику кожна людина займає своє місце і виконує лише ті функції, які відповідають цьому місцю. Якщо ж людина покидає своє місце або витісняє когось іншого, щоб зайняти його місце, відбувається викривлення. Поширені варіанти викривлень в трикутниках. Якщо жінка заходить в стосунки, очікуючи від чоловіка захисту і турботи, очікуючи, що він буде турбуватися за неї, забезпечувати її, вирішувати її проблеми, то вона шукає в ньому свого тата. Ну а сама стає на місце його дочки. І в таких стосунках першим вилітає інтимне життя. Крім того, в системі з'являється вільне місце дружини, на яке може підійти хтось інший. Ці варіанти ми розбирали у відео з любовними трикутниками. Аналогічно, якщо чоловік шукає стосунки з позиції, що дружина має йому готувати, прибирати, гладити, взагалі доглядати за ним, то він або дружину буде намагатися поставити на місце своєї мами, або самому стати на місце дитини для неї. І знову ж таки, випадкова жінка на це вільне місце не підійде, лише та, яка буде шукати в чоловікові свою дитину. І от часто жінки кричать, що чоловік не такий, але іншу людину не зміниш. І краще було б задати запитання собі, чому або і для чого я сама все це вляпалась. Поширеним прикладом також є, коли в трикутнику син і тато міняються місцями. Характерно для випадків, коли тато не дуже реалізується в житті, син підсвідомо боїться повторити його долю і намагається довести в першу чергу комусь, що він краще, ніж тато. Стати на його місце і все переробити правильно, бути кращим господарем в домі, чоловіком для мами і так далі. І точно так само може відбуватися і заміщення дочкою мами, коли вона намагається стати кращою дружиною для свого тата, більш люблячою, турботливішою, розуміючою і так далі. І в кінцевому результаті з такої позиції прожити все своє поточне життя, навіть не усвідомлюючи, чому з чоловіками не складається. Часта ситуація, коли, наприклад, жінці трапляються чоловіки певного типу. Ніби на перший погляд все нормально, коли починаєш вникати глибше, виявляється, що всі вони безвідповідальні, несерйозні або їм всім потрібно тільки одне. Коротше кажучи, всі або на рівні дитини, або на рівні підлітка. Що традиційно робить жінка? Стверджує, що це такі часи і всі чоловіки козли, а нормальних порозбирали. А причина то в тому, що місце чоловіка в неї зайнято. Ким? Наприклад, сином. Найголовніший чоловік мого життя. Можете співати йому пісню про зичу долю, бо допомога йому точно знадобиться. Наприклад, таточком, бо він найкращий в світі і ніхто мене так не буде любити, як тато.
То куди має прийти інший чоловік? Де йому лишилося місце? На роль дитини, або тата для жінки. Або чоловікові все життя попадаються власні жінки, такі, які його сварять, насміхаються, лякають, кричать на кожному кроці, командують. Шукають йому підходящу роботу, шукають зв'язки, щоб йому щось краще нарішати, і починали спілкування, все було добре, і сюсі-пусі, і біла пухнаста киця, яку хочеться накормити віскасом. А потім все як завжди. Що кажуть чоловіки в такому випадку? Всі баби стерви. І знову ж таки, причина то не в них, а в тому, що в нього на місці дружини стоїть, наприклад, мама. Відповідно, місце мами вільне, і туди притягуються відповідні панянки. Ось і все. І ми навіть обійшлися без езотерики і містики. В таких випадках, коли почуєте, як хтось каже, що всі чоловіки однакові, чи всі жінки однакові, чи вам самим щось подібне здається, згадуйте старенький анекдот. По радіо раптово переривають пісню і включається поліція з екстреним повідомленням. Увага всім, на трасі 66 якийсь придурок їде по зустрічній смузі. Будьте уважні і обережні. Чоловік за кермом реагує на повідомлення. Якби ж то один, їх тут тисячі. Також важлива деталь. Місце в системі може бути зайнято не тільки реальною людиною, але твариною, вазоном, бізнесом та взагалі будь-чим. Головне, як людина вибудовує свої взаємовідносини з об'єктом. Але крім матеріальних істот і предметів, місце може бути зайняте чимось, скажімо так, з паралельної реальності, наприклад, першим чоловіком, якщо у вас переконання, що заміж це раз і на все життя. Або Богом, якщо, наприклад, в минулому житті ви були в монастирі і давали клятву бути в шлюбі тільки з Ісусом. Або, і все це не жарти, принцем, не обов'язково з конем, але точно таким, як в тій казці, думаючи про яку ви засинали в дитинстві. Або ж у вас просто є відчуття, що ваша пара чекає на вас на якійсь іншій планеті. Або приземленіше, першим хлопцем, бо він був найкращий. Хай навіть він давно вже реінкарнував і чекає на вас в наступному втіленні. Окей, а що ж робити, якщо ви виявили в своїй сімейній системі якесь викривлення? Все дуже просто. Перестаєте виконувати функції, які відповідають тому місцю в системі, на якому ви знаходитеся. Починаєте виконувати функції, які відповідають вашому місцю в системі, і займаєте його. Звичайно, сказати простіше, ніж зробити. А чому? Бо чуже місце ви ж зайняли не просто так. І в цьому є якісь свої причини, будь то енергетичні заряди, обіда, гординя, почуття провини, а можливо якісь родові сценарії, де ви асоціювали себе з прабабою і повторюєте її долю. А можливо, ваші душі вже зустрічалися і в цих стосунках ви вирішуєте щось, що тягнеться ще з минулих життів. В будь-якому випадку це все вирішується. Питання в тому, і воно насправді мега серйозне, чи хочете ви цього насправді? Якщо ви додивилися аж сюди і відео було вам цікавим або й корисним, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал, висловлюйте свою думку щодо цього відео і побажання для тем на наступні. А ще читайте книги, виходьте за рамки, вірте лише собі, розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.